Ми вирішили запитати мешканців міста, чи знають вони депутатів Білоцерківської міської ради. Для цього ми роздрукували їх фотографії і, аби заплутати людей, додали ще фото мого колеги Ярослава Гопаци. Тож давайте подивимось, чи знає народ своїх обранців.
Цього, напевно, впізнаю.
Хто це?
З Білої Церкви. Не пам'ятаю точно хто, якийсь журналіст чи щось таке.
Не знаєте, хто це міг бути?
Ні, ні.
Це депутати Білоцерківської міської ради.
Ага.
А ви знаєте взагалі когось з депутатів?
Якщо чесно, е, так е, по іменам, то ні.
Цього знаю.
А хто це?
Депутат.
Ви когось ще знаєте з депутатів Білоцерківської міської ради?
Та й знаю так, але не всіх.
А когось, можливо, декілька прізвищ можете згадати?
До, Дога Ірина Пантелеївна є такий депутат. Олега Денисенка теж знаю.
Так.
Так, ну, е, цей Гап, Гап, Гапайніч.
Гапайнич, так.
Да, теж знаю.
Ну що, ведучий.
Ого, якого каналу?
Еспресо.
Да, цей мужчина знайомий, але прізвище не пам'ятаю.
А хто б це міг бути, на вашу думку?
Я думаю, що його можна було б зробити мером міста нашого. Плешаков, да.
Ага. Андрій Король ще є, можливо, знаєте.
Андрій Король, я чула про нього, ну так, е, якби я його, ну не особливо про нього знаю. І знаю Сережу Беркута, це теж такий дуже позитивний е, чоловік, він з мого сусіднього села.
Ні.
А на цих?
Ні.
А як думаєте, хто б це міг бути?
Ні. Може, якісь військові, герої України?
Ні, це депутати Білоцерківської міської ради. А ви когось знаєте взагалі з депутатів місцевих?
Ні, я взагалі не місцева.
Ага, а ви?
Ні, я не знаю.
Ну так, е, дещо да- далеко, але не, не, не скажу, хто це.
Ага, а можливо, цих знаєте?
Ні, всіх точно не знаю. Ні, вже не знаю. Раніше всіх знав, <laughs> коли працював, а зараз не знаю.
Ні.
А ось цих?
Ні.
А хто б це міг бути, на вашу думку?
Співаки якісь?
Знали Дикого, зараз е, не знаю навіть, як його звати, нашого мера.
Так?
Гопайнич. Гопайнич?
А біля нього хто?
Дівчинку цю не знаю.
А хто Микола Гопайнич? Що ви про нього знаєте?
Батюшка, батюшка нашої української церкви.